Ми розуміємо, що наблизитися до власивості віддачі, то щоб наблизитися, ми й отримали цей подарунок, як називається група, товариші, твори кабалістів, Рав. А що який додаток має бути, щоб ти все ж таки заплющеними очима в роботі рав? Тобто, що ми? Не можна нам. Отримати не можуть нам дати цей шлях, яким просуватися далі за нашим розумом. А треба вірити, що кабалісти як вони, що кабалісти називають так, і як пояснюють нам і радять нам прийняти ці умови, і так просуватися. Питає він також. Пише нам в третьому ривку, що для того, щоб зробити е, виконати цю роботу, і ти вище рівня знання, нам потрібно прийняти якісь умови на себе. Творець має дати нам завдовольнити якісь потреби в роботі. Що це за потреби в роботі, які ми в десятці можемо забезпечити один одному, щоб була сила виконати цю роботу? Ра, ви перебуваєте в групі. Група, хтось налаштував це, потім в групі ви повинні працювати, зв'язуючись між собою. Коли почнете встановлювати правильні взаємини, ви розкрите, що я ще щось додати. І так, аж поки ви побачите, що є перед вами, Одне тільки одна мета, що це бути зв'язаними один з одним і, і з групою.